Сьогодні знову поговоримо про сукні, але вже не про мою. Сьогодні буде відео натхнення. Коли я готувалася в'язати свою сукню, я передивилася просто купу різноманітних фотографій і, звісно, не можу з вами не поділитися. Тож, сідайте, будь ласка, зручніше, беріть з собою чай, каву, в'язаннячко. Сьогодні вас чекає багато сукняного натхнення. Ви на каналі Натка в'яже, і ми починаємо. Перед тим, як я почну вам показувати всю ту красу, що я підготувала, я попрошу вас перевірити, чи підписані ви на мій канал. Для мене це дуже важливо і дуже приємно. А також буду дуже вдячна вам за вподобайку та за коментарі. Це дуже підтримує і мотивує на створення нових цікавих відео. Ось тут будуть з'являтися приклади суконь, які мені сподобалися. Я завжди намагаюся знайти перше джерело цієї фотографії. Якщо воно буде, якщо це буде якийсь конкретний дизайнер або магазин, в якому ця сукня продається, я, звісно, буду підписувати. Але, на жаль, інколи просто неможливо знайти, хто автор цієї фотографії або автор цієї моделі, тому інколи, вибачте, будуть фотографії без підписів. І також всі посилання на описи, які тут будуть з'являтися, на Ravelry, наприклад, ви також знайдете в описі під відео. Я залишу всі посилання на джерела, які зможу знайти. Всі сукні, які мені сподобалися і якими я хочу поділитися з вами, я розподілила по категоріям. І почнемо ми з найбільшої, з тієї, що зустрічається найчастіше і яку ви точно бачили, це сукня-светр. Це сукня, яка, по суті, являє собою светр, лише він продовжений на ту довжину, яку вам хочеться. Це може бути як реглан, так і японське плече, так і спущене плече. Будь-яка конструкція, яка вам подобається, може бути використана для цієї сукні. Якщо у вас є якийсь майстер-клас по якомусь джемперу або светру, ви також легко можете перетворити його в сукню, достатньо лише продовжити його довжину. Зазвичай такі сукні навіть по низу також оформлюються резинкою, тому я їх називаю сукня-светр. Наприклад, ось ця сукня зроблена на основі джемпера з японським плечем. А тут за основу взяли класичний светр зі спущеним плечем. А тут можна використати будь-який варіант круглої кокетки. Також такі сукні класно виглядають з різними візерунками, наприклад, аранами чи косами. Ну, а цей варіант сукні ви сто відсотків бачили в якомусь інстамагазині.
Наступна категорія – це сукня-сукня, <laughs> так я її назвала, тому що це сукні з чітко визначеною талією. Талія може бути підкреслена або резинкою, або поясом, або якоюсь куліскою, але в будь-якому випадку ми бачимо силует, який нагадує пісочний годинник, так, який сходиться на талії, і потім спідничка трошки розширюється донизу. Тут також ця сукня може бути будь-якої довжини. Головне, що в нас є, це ось ця підкреслена талія. Зверху знову вона може бути абсолютно різною, можна використати будь-яку конструкцію, яка вам подобається. В цьому варіанті сукні формування силуету йде за рахунок розширення спідниці. І тут так само. Виглядає дуже цікаво і жіночно. А ось тут також додали резинку по поясу, щоб сформувати талію. А в цій сукні, окрім цікавого силуету, також цікаве поєднання різних візерунків. Наступна категорія – це сукня з В-подібною горловиною. Тобто така, можна сказати, якщо в нас був светр, якщо в нас до цього була сукня-светр, то це сукня-пуловер. Мені подобаються такі сукні, тому що я вважаю, що взагалі В-подібна горловина дуже жіночна і підходить майже всім жінкам. Тож рекомендую звернути увагу на цей виріб, тому що сукня сама по собі жіночна, а коли до неї ще додати таку В-подібну горловину, то, мені здається, виходить дуже красивий силует.
В цій сукні взяли за основу класичний пуловер з конструкцією реглан. А в цій сукні погляньте, які класні контрастні смужки по горловині і по низу вироба. Тут також красиво виглядає обробка контрастною смужкою і також додані цікаві коси попереду.
Наступна категорія – це сукня-сарафан. Це сукня на тоненьких бретельках або на широких бретельках, але однозначно без рукавів, яку можна одягати поверх сорочки, або водолазки, або якогось лонгсліву, або навіть тоненького джемперочку. Мені здається, така модель дуже цікава, тому що її можна використовувати у різні сезони. Весною можна одягнути на, навіть на футболку, а взимку можна одягнути на щось більш тепліше. І таким чином у вас буде декілька шарів і вам точно не буде холодно. Також ця модель урізноманітнює ваш гардероб, тому що ви можете міняти нижній шар і таким чином отримувати різні образи.
Тут можна взяти за основу будь-який жилет і подовжити його до сукні. А ось тут вже дійсно виглядає як сарафан. Погляньте, як цікаво він поєднується з брюками. Дуже гарно виглядає варіант з аранами, такий офісний лук або з косами.
Також можна додати пояс.
Наступна категорія – це сукня-павутинка. Знову ж таки, всі ми знаємо джемпера павутинки. Якщо ми його подовжимо донизу, то це в нас вийде сукня-павутинка. А звісно, носити її просто на голе тіло, ну, можуть, мабуть, лише дуже сміливі дівчата, але б я рекомендувала носити її на якусь тоненьку нижню сукню, наприклад, атласну або шовкову, буде виглядати дуже жіночно і дуже красиво. Можна також додати пояс до цієї сукні, або можна носити її у вільному форматі. І ще один великий плюс цієї сукні – її можна зв'язати дуже-дуже швидко, тому що можна взяти прям тоненьку ниточку мохеру, великий номер спиць, і буквально за два-три дні у вас вже буде готова сукня. А якщо додати до неї люрекс або паєтки, це вийде справжній вечірній варіант. Це, знаєте, коли в тебе післязавтра корпоратив, а тобі нема чого вдягнути, ось така сукня стане дуже гарним варіантом.
Подивіться, як шикарно виглядає така сукня в секційному мохері. Одразу додається настрій. А ось класичний білий варіант, в такому навіть заміж можна виходити, або вечірній чорний. А для різноманіття можна також додати якийсь легенький візерунок.
Наступна категорія – сукня на запах. Мені особисто ця категорія прям дуже подобається. Мені здається, що, знову ж таки, ось цей запах, він підходить будь-якій жіночій фігурі. Ця сукня може бути як демісезонною, так і взагалі дуже теплою, тому що глибину запаху ви також можете регулювати самостійно. Цей запах може бути як справжнім, коли він подовжується далі на спідницю, спідниця сукні також з запахом, а можна зробити його лише до талії, а далі вже буде суцільна спідниця, таким чином і носити цю сукню буде зручно, і виглядати вона буде дуже цікаво.
Ось в цьому варіанті запах лише в верхній частині сукні. А ось це дуже цікавий двоколірний варіант. Тут, окрім запаху верхньої частини, додали ще й візерунки, коси та арани.
Наступна категорія – сукня лопапейса. Я думаю, з назви зрозуміло, що це сукня з красивим норвежським візерунком зверху, як у лопапейс. Також можна взяти будь-який візерунок для лопапейси або майстер-клас і по ньому зв'язати довгу теплу сукню. Мені здається, зимовими вечорами в ній буде дуже тепло і дуже затишно.
Мені здається, ця фотографія передає весь настрій таких суконь. А погляньте, як класно виглядає візерунок в секційній пряжі.
Ще одна цікава категорія – це сукня поло. Я зазвичай бачила їх у літньому варіанті, але що нам заважає зробити її також у зимовому? Головне, що додати комірець поло до цієї сукні, і отже, в принципі, звичайний прямий фасон виглядає дуже цікаво. Цю сукню можна зв'язати як лицьовою гладдю, так і з якимось візерунком.
Ось такий варіант сукні поло в вільному фасоні, а також дуже гарно виглядає і приталений варіант. А до комірця поло можна ще додати візерунки, наприклад, ось такі об'ємні коси.
Ще одна категорія, яку я відкрила для себе завдяки Наталі з каналу Капучетта Роса, це сукня-кардиган. Тобто сукня, яка попереду застібається на гудзики. Наталя у своєму відео її так класно прорекламувала, що я навіть задумалася, що я, мабуть, також хочу таку сукню. Отже, трошки вам повторю за Наташею. Цю сукню можна одягати як сукню, застібнувши всі гудзики. Можна одягати як другий шар на якусь іншу тоненьку сукню, і тоді можна буде застібнути лише частину гудзиків, так, щоб нижня сукня, наприклад, знову ж таки атласна або шовкова, виглядала з-під цієї верхньої в'язаної сукні. Її можна одягнути як довгий кардиган на брюки або спідницю, тобто варіантів її носіння більш ніж один. І мені здається, це дійсно дуже цікавий варіант сукні. Можна, до речі, також зробити її на змійці, а не на гудзиках. І вийде такий у вас зіпер-дрес.
Дрібний візерунок додає родзинки цій сукні. А також можна додати пояс і отримати вже приталений силует. А погляньте, як класно в цьому варіанті поєднали і гудзики, і комірець поло.
В коментарях обов'язково поділіться, який варіант сукні вам сподобався найбільше. А взагалі я хочу сказати, що немає фігур, для яких не підходить в'язана сукня. На жаль, я досить часто чую таку думку від дівчат, і мене це дуже засмучує. Тому що найголовніше підібрати фасон, який буде пасувати саме вашій фігурі. І там же в'язана сукня чи пошита, це не має значення, вона буде вас прикрашати. Бо сукня завжди прикрашає жінку. Принаймні, я так думаю. А ви можете написати свою думку в коментарях. Ще бонусом хочу показати вам декілька фотографій, які мені дуже сподобалися. Це не сукні, але це комплекти. Комплекти джемпер зі спідницею або кардиган зі спідницею. Мені просто дуже сподобається, як це виглядає. Я вже продумую, що я б ще хотіла зв'язати. І взагалі після цього літа, <laughs> після мого комплекту Саванна, я відкрила для себе такий варіант, як комплекти. І мені здається, це виглядає набагато краще, ніж просто якийсь поодинокий в'язаний виріб.
Мені здається, дуже стильно виглядає комплект сукня і кардиган. Кардиган може бути як вкорочений, так і навпаки подовжений. А в цьому комплекті навіть берет ще зв'язаний в тон сукні і кардигана. А тут ми бачимо справжнє комбо: і топ, і спідниця, і кардиган.
Тож я буду дуже чекати на ваші враження в коментарях. Напишіть мені, які сукні вже є у вашому гардеробі, які ви ще б хотіли зв'язати. Можливо, ви побачили щось новеньке для себе. Мені буде дуже цікаво почитати ваші думки. А на цьому в мене все. Сподіваюсь, ви сьогодні добре провели час зі мною. Дякую вам, що ви прийшли до мене. Також я дуже вдячна за підтримку моїм спонсорам. Я дуже ціную ваш вклад в розвиток мого каналу. На цьому я бажаю вам всього найкращого, м'якенької пряжі, рівненьких петелечок. Бережіть, будь ласка, себе, бережіть своїх рідних, і ми побачимося з вами дуже скоро в наступних відео. До зустрічі! Па-па!